Я хочу сказати, що це найдорожче, найцінніше, що є в моєму житті. І я дуже це люблю теж. Я дякую тобі за кожну хвилину, яку ми е, провели разом. Але я хочу, щоб ці хвилини не закінчилися, і щоб це було не завжди, щоб ти була поруч, щоб я міг бути твоїм чоловіком, ти моєю коханою дівчинкою завжди-завжди. Хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Ти вийдеш за мене?
Клас! Ми вас вітаємо!